І на сьогодні в країнах Євросоюзу перебуває більш як чотири мільйона українських біженців, і майже половину з них прийняла Німеччина. Друге місце за кількістю біженців з України посідає Польща. Там зараз проживають близько одного мільйона наших співвітчизників. В інших країнах кількість українців значно менша. Так, в Чехії майже чотириста тисяч, у Великобританії понад двісті п'ятдесят тисяч, в Іспанії більше двохсот тридцяти, в Румунії сто вісімдесят дві тисячі, в Італії майже сто шістдесят чотири, у Словаччині близько ста тридцяти трьох тисяч, в Нідерландах трохи більше ста двадцяти двох і в Ірландії найменше – одинадцять тисяч осіб. За даними Євростату, в лютому цього року до Є С пустили найменшу кількість українців від початку повномасштабного вторгнення Росії – майже сорок одну з половиною тисячу. Ця цифра на чверть менша, ніж рік тому, про таке повідомляє Євроньюз.
І обговорити цю тему ми плануємо з нашим гостем. У нас на зв'язку голова Офісу міграційної політики Василь Воскобойник. От питання, чи справді для українських втікачів від війни насамперед настає час Ікс в Європі? І відповідно, що найближчим часом їм доведеться все ж таки розглядати варіант повернення до України, чи ні?
Це дуже гарне питання, але потрібно зважати на те, що війна вже йде четвертий рік. Четвертий рік люди з України перебувають у Польщі, у Чехії, у Німеччині, в інших країнах європейської спільноти. І зрозуміло, що ці країни не можуть постійно допомагати українцям, постійно виплачувати їм соціальну допомогу. Вони все ж таки хочуть, щоб українці соціалізувалися, шукали собі роботу, заробляли гроші на своє власне життя. І зрозуміло, що для тих, хто таки собі обрав свідомий шлях такого собі соціального утриманця, опиняться в ситуації, коли вони вимушені будуть повертатися в Україну або якомога швидше шукати роботу в тих країнах, де вони знаходяться, і починати заробляти на своє життя. На мій погляд, це цілком збалансоване і правильне рішення, котре приймають європейські країни.
Пане Василю, а який відсоток утікачів, які перебувають в Європі, насправді от зараз живуть як утриманці? Тому що я теж чула, чула від деяких своїх друзів, які живуть в Німеччині, в Австрії, в Британії. Вони кажуть, що, зокрема, от в Німеччині обурювалися, що люди приїхали, отримують підтримку уряду німецького і насправді не поспішають йти працювати, тому що непогано їм ось от вони прилаштувалися в цій ситуації. Який відсоток таких зараз утриманців умовно в Європі?
Ну, на сьогоднішній день ми не можемо достеменно стверджувати, який відсоток людей обрали для себе свідому роль утриманців, людей, котрі сидять просто на соціальну допомогу тих чи інших країн.
Угу.
Чому? Бо з одного боку, наприклад, Польща була завжди орієнтована на залучення людей, котрі були готові працювати у сфері звичайної фізичної праці.
Угу.
Не потрібна була кваліфікація, не потрібно було знання польської мови, можна було виконувати звичайну низькокваліфіковану роботу, отримати за це гроші. Німеччина йде іншим шляхом. Німеччина хоче залучати до себе людей, котрі мають кваліфікацію, котрі знають німецьку мову на достатньо високому рівні. І тому українці, котрі заїхали до Німеччини, вони в першу чергу орієнтувалися на те, або вони будуть вивчати мову на тих курсах, котрі їм запропонувала Німеччина, або коли цих можливостей, цих курсів вже не вистачало, люди починали вивчати мову за свій власний рахунок. І при тому всьому, що з одного боку вони офіційно не можуть вийти на роботу, деяка частина українців, а мова йде про десять-п'ятнадцять відсотків серед тих українців, котрі вже зараз знаходяться в Німеччині, люди працевлаштовані неофіційно, отримують неофіційну заробітну плату і в додаток до цього ще отримують соціальну допомогу. Зрозуміло, що така поведінка економічна, ну, достатньо зрозуміла для українців, вони привикли і так і в Україні працювати часто густо, і тому вони навіть і у Німеччині працюють в таких напівсірих схемах. Хоча загалом в Німеччині, за даними німецького уряду, біля двадцяти п'яти відсотків або кожен четвертий, хто заїхав до Німеччини, вже працює. І німецький уряд ще в минулому році заявляв про те, що буде достатньо, що якщо буде працювати близько сорока відсотків від тих українців, котрі заїхали. Якщо там додасться ще п'ятнадцять відсотків, це фактично люди зможуть себе забезпечувати, забезпечувати свої власні потреби і залишитися в Німеччині і надалі.
Ви кажете, що українці так звикли працювати за такою схемою, тобто умовно отримувати, ну, тобто працювати, але працювати неофіційно. А в мене запитання, як так сталося в Німеччині, що можна провернути таку схему, працювати неофіційно і ще й отримувати соціальну якби виплату в Німеччині взагалі? Тобто це яким чином могло відбутися? І чи буде зараз перевіряти Німеччина оцю от історію з тим, що можна працювати і ще й отримувати допомогу?
Насправді не існує ідеальних країн, де повністю побороли сірий ринок, де немає нелегального працевлаштування.
Угу.
Наприклад, Польща, вона, враховуючи велику кількість українців, котрі кожного року заїжджали до них на роботу ще й до початку військових дій, відсотків сорок таки у Польщі працювали нелегально або напівлегально, тобто відпрацьовували, наприклад, вісім годин, а далі понаднормові, щоб їх не сплачувати за підвищеним коефіцієнтом, роботодавці сплачували їх, скажімо так, готівкою.
Угу.
Подібні механізми існують і в Німеччині, все рівно є попит. Зрозуміло, що це стосується виключно малого бізнесу, це не стосується великих корпорацій, де всі, скажімо так, досліджують і йдуть в напрямку підтримки і соблюдення прав трудових мігрантів і своїх власних працівників. Тому такий механізм є, і навряд чи він буде подоланий десь в майбутньому. Але ті люди, котрі будуть працювати неофіційно і котрим скасують соціальну допомогу, рано чи пізно до цих людей буде з'являтися питання, а на що ви взагалі живете, на які кошти? І це також буде підштовхувати людей або к тому, щоб переходити і працювати вже офіційно, або таки вони опиняться в ситуації, коли їх просто попросять виїхати з країни.
Угу. От дивіться, є інформація про те, що Швеція може виплачувати українцям, щоб вони виплачу... ну, поверталися в Україну. В Норвегії теж можуть отримувати певну компенсацію, якщо вони хочуть повернутися до України. Наскільки взагалі європейські країни готові от таким чином профінансувати, ну це теж платники, їхні платники податків, так і це їхні гроші. Наскільки ці європейські країни готові вкластися в повернення українців? Ну, тобто, з одного боку, так, якщо люди отримують допомогу і не працюють, тобто вони жодного внеску не роблять в ту чи іншу економіку тієї чи іншої країни, але з іншого боку, чи готові платити ще додатково, щоб ці люди повернулися в Україну? Я зараз про українців саме, європейські країни.
Норвегія, Швеція – це країни з достатньо невеликою кількістю населення. В Норвегії біля п'яти мільйонів живе, в Швеції, якщо не помиляюсь, шість-сім мільйонів.
Угу.
І ці країни, на, зраховуючи то, той факт, що в них достатньо високий рівень життя, можуть собі дозволити депортувати, зробити таку м'яку депортацію тих людей, котрі, скажімо так, так, я називаю це м'якою депортацією, бо, наприклад, в Сполучених Штатах Америки взагалі запропонували для тих, хто добровільно виїде з Сполучених Штатів, при поверненні в їх країну їм виплатять по тисячі доларів.
Угу. Це ви так називаєте, так? Це... Угу.
І таким чином вони уникнуть принизливої процедури фізичної депортації, те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах. І тому я про європейські країни кажу саме так: м'яка депортація. Так, деякі країни це будуть робити, але головне питання: коли українці отримують ці гроші, чи повернуться вони в Україну?
От.
Якщо буде умова обов'язкова, що виключно при поверненні в Україну вони отримують ці гроші, люди можуть повернутися в Україну, отримати ці гроші і поїхати далі, наприклад, у Польщу або поїхати до Німеччини. Бо ті гроші, котрі будуть виплачувати, вони не зможуть забезпечити нормальне існування з високим рівнем добробуту для українців, на жаль, тут, в Україні. Українці шукають для себе можливості не просто виїхати в ту чи іншу країну, а шукають можливості забезпечити себе, собі нормальне і гідне життя.
Пане Василю, тобто ви прогнозуєте, що українці можуть повернутися до України, отримати цю виплату від тієї чи іншої країни, а потім спробувати знову повернутися в одну із країн Євросоюзу? Взагалі Євросоюз якось може налаштувати механізм відстежування, що люда, людина приїхала, повернулася в Україну, отримала виплату і тепер намагається назад якимось чином в'їхати в іншу країну? Є такі механізми?
Насправді цей механізм, цей механізм вже існує, він запущений ще з минулого року.
Угу.
Цей механізм передбачає, що якщо людина хоче в'їхати до тієї чи іншої країни Євросоюзу, хоче перетнути кордон з країнами Євросоюзу, вона повинна зробити відмітку в спеціалізованій інформаційній базі, де збирається вся інформація про людей.
Угу.
Таким чином, Євросоюз намагається відсіяти ту кількість бажаючих, котрі хочуть до них заїжджати. І, можливо, в цю базу будуть внесені ті люди, котрі вже отримали допомогу від інших країн європейської спільноти, аби вони далі не їхали. Але це знову ж таки йде про тих людей, котрі не обирають для себе шлях працевлаштування, роботи, заробляння грошей і самозабезпечення. І я думаю, що ті люди, котрі працюють, наприклад, в тій самій Швеції, вони, коли побачать можливість отримати достатньо високу рівень, високий рівень грошової виплати за повернення, вони, скоріш за все, отримують ці гроші, вони повернуться в Україну.
Угу.
Але, знову ж таки, потім знов будуть шукати для себе можливість поїхати до Європи. Чому я про це думаю, чому я про це говорю?
Угу.
Давайте просто подивимось на простий факт. Зараз, наприклад, випускник педагогічного інституту, котрий працевлаштовується в школі, може розраховувати на мінімальну заробітну плату у розмірі восьми тисяч гривень на місяць. Це для молодої людини у віці двадцять два-двадцять три роки. І сьогодні ж з'явилася інформація, що в Україні підвищилися ціни на оренду житла. Наприклад, в Києві середня однокімнатна квартира в середньому коштує сімнадцять тисяч гривень, а двокімнатна квартира двадцять вісім тисяч гривень. І ось з'являється питання. Дитина закінчила педагогічний інститут, прийшла до школи і не може забезпечити собі навіть можливості взяти в оренду житло. Де їй жити? А якщо вона заробить грошей на оренду, а на що їй жити фізично? І це дійсно та проблема, котра є в нас в Україні. Невідповідність рівня життя потребам людей.
Вчора президент України Володимир Зеленський був в Чехії і там відкривали хаб для українських біженців. І от у мене запитання, чи може ось ця от українська ініціатива, про яку вчора говорив Володимир Зеленський, допомогти повернути українців?
Насправді, я хочу сказати, в незалежності від того, чи спрацюють чи хаби, чи не спрацюють.
Угу.
Саме головне, що держава робить кроки для того, аби повертати українців. Вона постійно доносить до українців, котрі знаходяться за кордоном, головну думку. Ви тут потрібні, вам потрібно повертатися в країну, вам потрібно повертатися назад.
Але ж ви щойно теж вказали, ну, яку... Угу. Ну, ви щойно теж сказали, тобто це дуже добре, що Україна хоче повернути, але куди повертатися? Ви щойно навели, що ну, така ціна квартири, так, і скільки отримує випускник там е, вишу вісім тисяч гривень проти сімнадцяти тисяч гривень, умовно кажучи, орендувати квартиру в столиці.
А насправді це величезна проблема. Бо на повернення людей будуть впливати чотири головних фактори. Це фактор безпеки, наявність житла, роботи, і роботи не як фізичного процесу, а як стимулу для заробляння грошей і наявність інфраструктури.
Угу.
На сьогодні, станом на сьогодні, я не бачу якихось конкретних переваг для людей, котрі знаходяться за кордоном, повертатися назад в Україну. Але я дуже сподіваюся, що ці проблеми, вони тимчасові, все рівно країна буде змінюватись. Я впевнений, що будуть в нас впроваджуватись програми, в тому числі будівництво соціального житла, у нас будуть потроху зростати заробітні плати. І саме головне, не відкладати це на потім. Незважаючи на війну, потрібно вже ці проекти реалізовувати тут і зараз. Бо інакше ми втратимо саме цінне, що в нас є в нашій країні. Саме цінне в нас – це люди, це українці.
Спасибі величезне. Почула, пане Василю, вас величезне дякую за розмову. Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики, був у нас на зв'язку і розбиралися ми з тим, що Європа зараз думає, міркує над двома варіантами, що робити з українцями, втікачами насамперед від війни. І от е, є варіант – це стимулювати їхнє повернення в Україні, виплачуючи певну компенсацію за це. Але також і береться за тих, хто умовно живе на пільги, отримуючи соціальну підтримку тієї чи іншої уряду, тієї чи іншої країни, так? Але не йде офіційно працевлаштовуватися, або в темну, в, в сіру працює, не декларуючи, що вона працює. І от, власне, планують зменшувати соціальні пакети або взагалі їх ліквідовувати, і щоб люди або поверталися в Україну, або все ж таки виходили і офіційно починали працювати, тому що стоятиме питання в подальшому, а на що ж ви живете? От розбиралися з цією темою.